Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний та простий десерт, а саме панна-коту. Для приготування панна-коти нам знадобиться жирні вершки, желатин, попередньо замочуємо, молочна шоколадка, цукор. Сьогодні я використовую коричневий, адже він має дуже приємний післясмак. І кава. Я сьогодні заварила порцію лунго. Декілька ємностей, куди ми будемо розливати нашу панна-коту. І так, поїхали! Вершки ми поставили на плиту і доводимо майже до кипіння. Вже з'явилися перші бульбашки, я вимикаю. І тепер нам потрібно додати цукор. Столова ложка цукру. І розмішуємо. Наступним кроком додаємо розтоплений шоколад. Свою шоколадку я просто запихнула в теплу духовку. Ось так от добренько розтала. Відрізала кусочок і видавлюю. Шоколад ми додали, тепер розмішуємо. У нас вже дуже-дуже гарний колір. Тепер наступним кроком додаємо наш желатин. Знову все перемішуємо. Потрібно, щоб він розчинився. Желатин можна замочувати у пропорціях, такі, які вказані в описі до відео. Якщо ви хочете отримати більш щільну структуру паннакоти, я сьогодні використала трішки більше води, тому я очікую, що в мене паннакота буде більш ніжнішою. І останнім кроком вливаємо нашу каву. Кава в мене вже майже охолоджена. Все ще раз перемішуємо. Ну, в принципі, це все можемо розливати по ємностях та відправляти до холодильника, щоб наша паннакота охолоджувалась. Пройшло декілька годин в холодильнику, наші панакоти вже охололи, майже застигли. І як завершальний етап я пропоную взяти ще один шматочок молочного шоколаду та потерти наверх. Ось такий от чудовий декор у нас вийде в результаті.